Зеленський вийшов із неочікуваними словами щодо Курська та ситуації загалом. Попри успіхи ЗСУ на території РФ, Путін начебто пішов на деякі речі та вчинив щось неочікуване на АЕС. Це все відбувається паралельно зі швидким просуванням українців та заняттям нами чималих територій Росії. Отже, про це все будемо говорити у цьому випуску. Підпишіться на нас, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. Ну і, звісно, дописуйте свої думки з приводу того, що я вам буду розповідати. Розпочинаємо. Пан Зеленський прокоментував операцію ЗСУ у Курській області РФ. За його словами, війна переходить на територію рашистів. Кілька разів уже доповідав головком Сирський щодо фронту та наших дій і витисканню війни на територію РФ. Дякую кожному нашому підрозділу Сил оборони, які це забезпечують, заявив Зеленський. Президент не став більш детально коментувати наступ ЗСУ у Курській області. Водночас він додав, що українські бойові бригади дійсно результативно захищають нашу державу, знищують окупанта. Ба більше, і сам Олександр Сирський повідомив про продовження операції українських захисників. Відповідний допис опублікував він у своєму телеграм-каналі. Продовжуємо операцію. Лаконічно написав він під фото біля мапи. Головком, ймовірно, натякав на події у Курській області. Ну і до слова, Сирський вже публікував подібний допис. Тоді він виклав у своєму телеграм-каналі фото із таким підписом: «Працюю у вихідному районі», натякаючи, що він знаходиться безпосередньо у вирі наступу на Росію. Це вселяє повагу у нашого головнокомандувача, який безстрашно керує просуванням практично з передової, незважаючи, що наступ іде по території РФ. При цьому Сили оборони України, як стверджують рашистські військкори, зайшли в південну частину Мартинівки, закріпилися та використали успіх, щоб розмістити і розпочати бої за сусіднє село Михайлівку. Окупанти не виключають, що ЗСУ спробують оточити Суджу. Також ЗСУ наступали в районі Гордіївки, Успенки та Вікторівки і вибили армію РФ з двох останніх населених пунктів. Ну а тим часом стало відомо, що місто Курчатов, де розташована Курська АЕС, знеструмлено. Місцева влада каже, що причина знеструмлення – пожежа, яка сталася внаслідок падіння уламків українського безпілотника. Внаслідок падіння уламків українського БПЛА на трансформаторну підстанцію в одному із районів області виникла пожежа, написав тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов у телеграм-каналі. За словами чиновника, без електрики залишився Курчатов, а також частина Курчатовського, Октябрьського, Великосолдатського, Обоянського і Біловського районів. Водночас солдати РФ готуються до оборони Курської АЕС через наближення ЗСУ. За даними журналістів, рашистські силовики напередодні перекрили під'їзди до Курської атомної електростанції. Окрім цього, рашистські військові зводять оборонні лінії навколо Курської атомної електростанції.
Як пише BBC, у мережі з'явилися фото, на яких видно, що рашисти риють оборонні траншеї біля Курської АЕС. Українські сили вже в межах 50 кілометрів від об'єкта. На супутникових знімках, зроблених напередодні, та знімках, зробленими кількома днями раніше, видно кілька нещодавно побудованих траншей неподалік, причому найближче приблизно за 8 кілометрів від станції. При цьому окупанти вважають, що Курську АЕС військові захочуть обміняти на Запорізьку, і вони готуються зупинити роботу Курської АЕС, якщо туди зайдуть ЗСУ. Це один із ймовірних варіантів. І про це пише російський телеграм-канал «Горизонтальна Росія». Оперативний персонал готовий. Тобто, якщо таки зайдуть на територію, діючі блоки одразу зупинять. Це один із можливих варіантів, пояснило джерело видання. За його словами, якщо доведеться зупинити роботу станції, то електроенергія надходитиме мешканцям із головного резервного фонду. Наразі ж, стверджує джерело, АЕС охороняють військові, а будівництво АЕС-2 призупинили до середини серпня. Політолог і соціолог із Німеччини Ігор Ейдман проаналізував імовірність захоплення Курської АЕС та розповів, які плюси можна із цього отримати. Далі слухаємо.
Да, конечно, это все возможно. Тут вопрос просто военных возможностей, да, которые мы не знаем. То есть, конечно, удастся захватить, как говорят немцы, warum nicht, да. Это россияне считают, что им все позволено, а все остальные должны придерживаться каких-то правил, которые они сами же, российские власти, им навязывают. В действительности это, и, может быть, и зеркальный ответ, и, в принципе, это, скажем так, если это возможно с военной точки зрения. Это первое. Второе, насчет усиления позиции на переговорах, об этом говорят, да, об этом говорят. Но я уже, по-моему, тоже повторяюсь, возможно, но я не верю в какую-то эффективность переговоров с Путиным. Вот после постпутинской России, кто бы там ни пришел к власти, они могут быть, с ними можно будет договариваться, и они, безусловно, пойдут на уступки, попытаются удовлетворить Запад и так далее, и так далее. Но в реальности никакого мира и так подобные переговоры не принесут, в этом я не сомневаюсь ни секунды. Они же обманывают во всем, во всем и всегда.
Далі з вами поговоримо про Запорізьку АЕС. Адже напередодні мешканці Нікополя помітили пожежу в одній із градирень Запорізької атомної електростанції на окупованому березі колишнього Каховського водосховища. Це може бути рашистська провокація. І про це заявив голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Можливо, це провокація або спроба створити паніку в населених пунктах на правому березі колишнього водосховища, припустив голова. Він наголосив, що ЗАЕС працює в штатному режимі. Наскільки це можливо в умовах окупації, та закликав мешканців Нікопольського району заспокоїтись. Градирні ЗАЕС розташовані на басейні охолоджувачі на значній відстані від енергоблоків атомної електростанції. Це споруди для охолодження води атмосферним повітрям.
Президент України Володимир Зеленський відреагував на пожежу на території Запорізької атомної електростанції, яка перебуває в окупації. Він оприлюднив відео пожежі у своєму телеграм-каналі. Зеленський зазначає, що наразі радіаційні показники у нормі. Однак загалом ситуація, в якій рашисти зберігають контроль над атомною станцією, не може бути нормальною. РФ з першого дня захоплення Запорізької АЕС використовує її суто для шантажу і України, і всієї Європи та світу. Чекаємо реакції світу, чекаємо реакції МАГАТЕ. Москва повинна за це відповідати. Лише український контроль над Запорізькою станцією може гарантувати повернення до нормальності та повної безпеки, додав президент. Водночас експерти Міжнародного агентства із атомної енергії, тобто МАГАТЕ, які перебувають на Запорізькій АЕС, заявили, що помітили густий темний дим, що йшов із північно-західної частини станції, після чого, як почули численні вибухи протягом вечора. На ЗАЕС команді повідомили, що сьогодні відбулася ймовірна атака безпілотника на одну із охолоджувальних веж на станції. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі зазначив, що це не вплинуло на ядерну безпеку. Йдеться в повідомленні. Представники станції підтвердили команді, що ризик підвищеного рівня радіації відсутній, оскільки поблизу передбачуваної зони нападу немає радіоактивних матеріалів. Для того, щоб з'ясувати масштаби та можливі причини цієї події, місія підтримки і допомоги МАГАТЕ Запоріжжя попросила надати негайний доступ до вежі, тобто градирні, для оцінки пошкоджень ЗАЕС. Має дві охолоджувальні вежі, розташовані на північній стороні ставка охолоджувача за межами периметра ЗАЕС. Вони використовуються під час енергетичної експлуатації станції, а їх пошкодження безпосередньо не впливає на безпеку шести зупинених енергоблоків. Однак будь-яка пожежа на майданчику або поблизу нього становить ризик розповсюдження вогню на об'єкти, що мають важливе значення для безпеки, наголосили у відомстві. Тим часом і Росатом розповів свою версію подій на захопленій окупантами Запорізькій АЕС, очікувано звинувативши українських військових в обстрілі. І, як пишуть кремлівські пропагандисти, регулятор заявив, що нібито ЗСУ завдали два прямих удари дронами по одній із градирень атомної електростанції. Також і гауляйтер окупованої частини Запорізької області Євген Балицький звинуватив українську сторону у пожежі на Запорізькій АЕС. І про це він написав у повідомленні у соціальних мережах. Мовляв, внаслідок обстрілу міста Енергодару з боку ЗСУ сталося загоряння на об'єкті охолоджувальних систем ЗАЕС. За його словами, нібито всі шість енергоблоків станції перебувають у холодній зупинці. Загрози парового вибуху та інших наслідків немає. Радіаційне тло навколо АЕС та міста Енергодара в нормі. Ситуація повністю контрольована і немає жодних наслідків для станції та мешканців, переконує окупант. Пізніше вони додали, що пожежу на Запорізькій атомній електростанції нібито спричинило влучання безпілотника із запалювальною частиною. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і, звісно, коментуйте. До зустрічі в наступних випусках.